Знаєте, Одеса, він так, ну, доволі таки шовіністичне місто, да, містечково. Принаймні до війни воно так і було, і тут навіть така була, так казали, що от, москвичі це, ні, київляні це одесити, не доїхавши до Москви. Да? І так казали, і цим пишалися. Ну, тобто таких речей в Одесі завжди було багато. І
Мабуть, не шовіністичне, а проросійське, яке себе відчувало частиною руського мира.
ну, і одне, і друге, і в Москві дійсно дуже багато одеситів. Дуже багато одеситів. Ну, там, це ж не для кого там не секрет, що там, і це дуже гарний приклад, що у Максима Галкіна родичі, найближчі родичі з Одеси, да? І дуже велика повага до Максима Галкіна, що за ту його позицію. Але є і інші, такі як Васерман, є там ще декілька, там, яких зараз називають пропагандонів, які були в Одесі доволі відомі, Вєтров, Дмитрієв, депутат міської ради, там, ну і ще там Васильєв, кого ще я знаю там. Ну, Вітас нічого не каже, хоча теж з Одеси артист Вітас, але я не чув зовсім, щоб він так казав. Хоча там, наприклад, Евеліна Бльоданс, да, дуже так також проросійське налаштована. І ви знаєте, я так думаю, мені важко бути об'єктивним, ніхто на них не звертає уваги. Ну, особливо на Васермана, його вже все забув, всі забули. Ну, може, ви там пам'ятаєте, що його там по «Что, где, когда», ну, може, там «Вечный девственник», да, там ще декілька таких, може, не дуже розумних, там, яких жартівних виразів, але більшість одеситів, особливо тих, хто вже народилися в незалежній Україні, ніхто їх не пам'ятає. І я не думаю, що хтось на них звертає увагу. Хоча там декілька особистостей є яскраві. Там, наприклад, є Райхельгаус, це режисер, дуже відомий режисер, і я не чув від нього якісь там схвальних відгуків про бомбардування. Може, вони не такі жорсткі, як би нам всім хотілося би, Але крім Васермана, таких персонажів я точно відомих більше не знаю. А знаєте, якщо я не знаю, то інші, мабуть, вже або навіть не чули про них, особливо ті, хто молодшого віку. Тому я б не звертав на них увагу би.
Ви казали про те, що багато людей з громадського сектору Одеси пішли боронити Україну, і, на жаль, є люди, які загинули. Тобто громадський сектор втратив частину своїх сил. А як так, це дуже сумно.
Велику частину. Велику частину.
І ось ми бачимо, що вже півтора роки, що зараз контрнаступ, де деякі наші в партнерських до нас країнах не дуже приємні для нас публікації, тобто партнери не дуже хочуть витрачати багато грошей на допомогу Україні і так чи інше потихесеньку намагаються підштовхнути нас до чергового перемир'я, як я це називаю, до чергового Мінську 3. Як вам здається, чи є такі настрої, які взагалі вони настрої в одеситів, що треба домовлятися з окупантами, що треба якось шукати якісь засоби, зупинитись, як Арестович пропонує, знаєте, та, яку загарбали російські фашисти, вже залишити їм, а інша частина, може, її візьмуть до НАТО. Ну, пропонувалось таке. Чи у такі настрої, така усталость від війни, як кажуть, і бажання якось домовитися з окупантом? Чи такі настрої є вони в Одесі популярними, це чи цікаво? І як на вашу думку, що було б для вас, саме для вас, справедливим закінченням війни і прийнятним закінченням війни, що для вас було б перемогою та справедливістю для українців?
Ви знаєте, я не знаю, наскільки такі настрої популярні, ну, мені важко сказати, але вони точно є. Без сумніву є. Особливо ці настрої є серед одеситів, особливо більш похилого віку. Кажу, зараз в Одесі дуже багато, давайте будемо казати, ВПО, да? Вимушено переміщених осіб, тому що біженці, воно більш відноситься до тих, хто вже виїхав за кордон, а переселенців воно таке, мені подобається. Тому давайте казати ВПО. І ці люди, вони, як я вже сказав, вони можуть багато розказати про час окупації. І в них таких настроїв майже немає.
Вони все це побачили, і вони точно не допускають, більшість з них не допускають будь-яке перемир'я з окупантами, принаймні зараз. Як вони, ну, це коли питають, а що? Поки цю падаль не виженемо, неможливо зупинятися. Але в Одесі настрої домовлятися, коли це закінчиться, досить вже воювати, гинуть люди, це такі настрої дійсно є. Але потрібно розуміти, що навіть за ці півтора року, ну дивіться, беремо міську владу, ну, ніхто не воює. Ну, люди ж бачать, люди ж не сліпі, да? У владі нічого не міняється. Вони як до цього нормально жили, так і живуть там. А гинуть хто? Звичайні хлопці. Одеса не була дуже проукраїнською до війни. Ну, це не секрет, і хто б що не казав, там Одеса, українське місто, воно для вас українське місто, для нас українське місто, для багатьох, але не для всіх точно.
Для громадських активістів, правильніше сказати, є громадське активне середовище.
Для пересічних громадян їм було глибоко все равно. Українське це місце, це не чи не українське місце. Як вони казали, ми одесіти, ми вне політики.
Я це чула, да.
Тому такі настрої є. Що стосується мене, дуже важко сформулювати мій егрегор, да, або моє бачення перемоги, тому що з однієї сторони я би дійсно хотів би, щоб ми вийшли на кордони 91-го року. Я би дуже хотів би, щоб Україна в повною мірою отримала всі контрибуції, репарації і за рахунок Росії були б не просто закриті всі ці руйнування, втрати, але щоб Росія там або дуже сильно ослабла, або би перестала існувати. Але я розумію, яким коштом це може статися. Я не маю ніякого морального права це казати, тому що я не військовий, я через це не пройшов, розумієте? Я не можу цього вголос казати, тому що всі ці мої побажання, може, вони і справедливі, вони всі можуть стати наявними тільки через величезні втрати.
Втрати життя, здоров'я людей.
Ви маєте на увазі відвоювати всю решту окупованих територій?
Так, військові. Це все може бути тільки завдяки нашим військовим. Тільки.
Але ж при цьому, мабуть, варто розуміти, що навіть якщо ми погодимось на черговий якийсь перемир'я, це не буде миром. Ми вже бачимо, як нас
Ми вже все це проходили. Ми вже все
Крим, Донбас був, вони ж не зупиняться. Вони візьмуть для себе передишечку,
це проходили. Дивіться, вони не навіть зараз там, воюючи, вони не забувають там прийняти участь там у навчанні в Білорусі, шантажуючи Польщу там, або перекидуючи якісь війська до Литви, там, Латвії, там. Ну, тобто, зрозуміло, що ці скажені пси, вони не зупиняться до тих пір, поки Росія не буде демілітаризована. Як колись була Японія демілітаризована, як колись була поділена Німеччина, що дуже багато десятиліть вони навіть не могли навіть думати про якусь ще війну, а німці досі відчувають провину за Другу світову війну.
бо вони пройшли через великий процес, а росіяни цей процес не збираються проходити. Вони сподіваються нас знищити повністю. І, наскільки я розумію, люди, звичайні люди в Одесі цього не розуміють. Вони, ті, які підтримують перемовини з Росією, вони вважають, що можна про щось знов домовитися, і може агресор, ну так, з'їв ногу, так, в мене, наприклад, з'їв руку і далі скаже, ну все, я ситий, далі не піду. Так.
Ну, да, до Одеси ж це не дійшло, там, да, десь там Донбас, Донецьк, там,
Може, пронесет, да?
його вже давно втратили, там, Крим втратили, то навіщо за це воювати? Ну, пересічні, багато пересічні.
Ні, так, почекайте, почекайте. Якщо ворог не зупиниться і піде знов черговою хвилею після перемир'я, то він і до Одеси дійде. Ніхто ж не, коли захопили Донецьк, ніхто не сподівався, що дійдуть до Херсону, так? Що будуть під Києвом. Ніхто ж цього не очікував. Ну, більшість людей не очікувала цього, але ж це сталося. І таких висновок люди не здатні, ну не хочуть просто аналізувати, думати про
Не хочуть. Ну, ви ж пам'ятаєте, як всі хотіли обманюватися і вірили Арестовичу. Ну, ви ж, це ж людська натура, да?
Да.
Обманюватися рад.
Мгм.
Так і зараз, ну, давайте там вже домовлятися, колись все одне будемо домовлятися, навіщо, ну, вже втратили ті території, а навіщо втрачати життя там, а ось там страждати. Але, ну, і тут питання до державної політики. Ну, слухайте, марафон той, який ніхто, який з'їдає мільйони, які я не знаю, хто дивиться, про там же не кажуть, що скаженого пса його тільки пристрелити можна. Його вже вилікувати неможливо. Сказ не лікується. Ось так має бути державна політика, що ми маємо сусіда скаженого пса. І це невиліковно. Це тільки робити так, щоб або він весь остаток життя просидів в клітці якої, або його треба знищувати.